І так, сьогодні 20 жовтня, 23 рік, і понад 600 днів іде російсько-українська війна. І я би хотіла поговорити сьогодні про війну, про роль віруючих в цій війні, про роль церкви, взагалі про війни, про останні дні, ну, як дух поведе. Але поводом для цього, поштовхом, стало спілкування з одною сектанточкою. Ну, правда, я не можу передати все, що вона говорила, тому що для того би мені треба бути сектанточкою. Ну, але, на жаль, я не сектанточка, або на добре, що я не сектанточка. Отже, почнемо з Матвія. Те, що будуть війни, це не секрет ні для кого. Війни були завжди. А, до речі, я ще хочу про одного релігійного діда поговорити, який дудить в шафар, ну, але це вже потім. Так от, дід каже, ви спите, а мені Бог сказав, що буде війна, ой, буде війна. Ну, послухай, діду, може, ти спиш. До речі, він з великими претензіями, що я сплю і ми спимо. Ну, я йому сказала, діду, я не сплю з тобою, щоб ти знав, чи я сплю. Почнемо з того. А по-друге, те, що Дух тобі сказав, що буде війна, то мені Дух Святий вже давно сказав, що буде війна, бо війна вже йде більше, як 6 тисяч років. Відколи була земля створена, відтоді йде війна. І ми знаємо, хто ту війну веде. Ту війну веде Люцифер. Отже, для мене не є новиною, що була війна, я до війни завжди готова. І в війні я вже живу давно, 30 років я проповідую Євангелія, і всі 30 років я в війні. Правда, що різні пасажири зі мною воюють. Ну, от, знаєте, отак як з Ізраїлем, то Хезбула, то ХАМАС, а зі мною то клептомани, то олігархи, то рідні, то сектанти, то свої, то чужі, але війна постійна. Отже, вертаємося до наших баранів, або, як то кажуть, до наших овець. Тобто повертаємося в Євангеліє і повертаємося в Матвія. Що Ісус сказав? Ознаки наближення кінця світу. І це я читаю 24 главу, починаючи з якого? З 4 вірша. Ісус же промовив у відповідь їм, тобто кому учням, стережіться, щоб вас ніхто не звів. Отже, в останні часи основне навіть не те, що йде війна, а щоб нас в тій війні хто не звів, розумієте? Тобто, що ми мали чітке бачення, чітке розуміння, що відбувається. І хто ж нам розкаже, як не Дух Святий, через Писання. Отже, повертаємося до Писання. Ісус сказав, стережіться, щоб вас хто не звів. Отже, основна війна йде за душі, розумієте, не за тіла, а за душі наші. І як написано, спасайте душі свої, ну, душі наші, душі свої.
І це, що я зараз роблю, я зараз труджуся на Божому фронті за ваші душі, за спасіння душі. Я вірю, що багато людей мене почує і, можливо, це слово, яке через мене буде говорити Дух Святий, стане спасательний круг, якщо російською мовою, або якоюсь шлюпкою, чи там спасальним, як <laughs> це правильно сказати, колом, камерою спасіння, чи як хочете. Так, і думайте, для когось, для чиєїсь душі, або якорем, за який можна, тобто який можна закинути і триматися. Тому що основне це, щоб наша душа заякорилася в Слово Боже, і коли шторми починають туди-сюди хитати, щоб вона могла не відірватися від берега, і щоб її не понесло, не понесло, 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 аж закінчити можна в психлікарні. Так може декого нести, що занести в онейроїдну шизофренію. То це коли вже такі всякі видіння, війн, апокаліпсисів, бурі і всякого такого. Така маячня, релігійна маячня. І, до речі, я бачу, що багато хто захворів на оцю релігійну маячню, такий релігійний сказ. Тобто повертаємося до того, що Ісус сказав. Ісус сказав стерегти душі свої. І це вже Він повторює. Бо про це сказано в притчах, що найбільш, точніше, що понад усе бережіть серця ваші. Чому? Тому що з них джерело життя. Тобто буря може бути навколо, але якщо у вас є мир всередині, то ви спокійні. І ви укріплені в Господі. А також написано, якщо російською сказати, що ти, Господь, зберігаєш сильного духом у досконалому мирі, ну, у совершенному мірі, отак, тобто в шаломі. І основне для нас шалом. Тому ми стережемо наші душі. І написано, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос. Що значить я Христос? Я помазаник або я Месія. Це фактично одне і те ж, що Христос це грецькою, Месія. Також на івриті Месія це в перекладі Христос, ну і помазаник, якщо говорити українською мовою. І зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте, про воєнні чутки, глядіть, не лякайтеся, бо статись належить тому. Але це ще не кінець. І повстане народ на народ, царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє.
І багато хто в той час спокуситься, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. І повстане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Тобто ми бачимо, що відбуватиметься в останні часи. Отакий гармидер, як можна сказати. Але посеред того всього з нами буде Христос, і Він що сказав, що церкву свою Він не полише, не покине, і вже в останні часи, коли буде підходити остання, ну, оця, як би кажуть, апокаліптична пора, тобто сідьмина, про яку Даниїл писав, тобто коли вже прийде Антихрист, то ми віримо, що церква буде схоплена. Отже, про що я хочу говорити? Я вже сказала, що війни будуть, війни були завжди. І ми повинні бути до цього готові, і Бог укріпляє наші руки через Слово Боже, через відкриття, через людей, ну не всіх людей, правда, через пророків Божих поставлених, укріпляє нас в тих битвах, в тих штормах. І, як казав Давид, що ти перепоясиш мене істиною, і ти готуєш руки мої до брані. Тобто, яка моя ціль? Моя ціль – укріпляти Словом Божим Церкву Божу, Еклезію, щоб вона була перепоясана істиною і щоб руки її готові були до брані. До якої брані? Перш за все, до духовної. Але є багато людей серед віруючих, серед спасених, серед хрещених Духом Святим, які будуть тримати автомат, міномет, стінгер, які там будуть, ну, тобто зброю фізичну. І нехай їх Бог благословить, тому що вони на своєму місці. Так от, повертаємося до того, що ще сказано в Луки. Луки. Я буду зачитувати 22 главу, 35 вірш. Про що зараз буде йти мова? Чи можуть, власне, віруючі брати до рук зброю? Чи це не гріх? От ми читаємо. Я читаю з 35-го вірша. І він їм сказав, він це Ісус, а їм це апостол. Як я вас посилав без калитки, і без торби, і без сандаль, чи вам бракувало чого? Вони ж відказали, нічого. А тепер, каже їм, хто має калитку, нехай візьме теж і торбу. Хто ж не має, нехай продасть одіж свою та купить меча.
Говорю бо я вам, що виконатися на мені має і це, ось написане, до злочинців його зараховано, бо те, що про мене виконується. І далі вони, тобто учні, кажуть: Господи, ось тут два мечі. А він їм відказав: досить. Ну, досить так досить. Тобто на ту групу людей два мечі було досить. Тобто, що Ісус сказав? Ісус сказав так: хто має калитку, нехай візьме, теж і торбу, хто ж не має, нехай продасть одіж свою та купить меча. Тобто, продавайте лахміття своє, купляйте зброю, пасажири. Чому війна йде? Тобто війна розгоряється. Недостатньо тільки боротися по духу. Недостатньо, повірте. І тут одна сектанточка каже, Ісус мав на увазі духовні мечі діставати. Ну, ви собі уявляєте, тобто, що Ісус сказав, так на її думку. Продайте одяг і купіть, що, дві тори чи що там, і будете проголошувати Слово Боже, чи як. Тоді я для того, щоб її переконати, що це не йде мова про ніякі духовні мечі. Чому? Бо якщо так дивитися, що то все в притчах і все духовно, ну тоді, знаєте що, давайте так говорити. Що буде духовне пекло, вам його не треба боятися, і все буде духовно, це не буде справжнє, це буде міфічне пекло, ну тобто його не буде. І все, що в Біблії, це буде духовно, і буде нове небо, і нова земля, і це все теж духовно. І так, знаєте, можна дійти до такої духовності, що стати свідками Єгови. Тобто вони все, що їм не подобається, вони кажуть, що це в переносному значенні, або це міф, або це так, або туди, або сюди. Ну, тобто, знаєте, з таким підходом все, що тобі не подобається, а це міф, а це притча, а це духовно, ну тоді послухайте. Про що ми далі говоримо? Тож, щоб переконати цю паненку, бо хотіла сказати сестру Господі, ну вона мені не сестра. Ну так, вона в Господі, але розумієте, що сестра – це коли щось по духу. А це просто, ну і так, це Боже створіння, Божа душа, але, як написано в Писанні, що тільки ті, хто водимі Духом Божим, є сини Божі, розумієте? Тобто, ну не всі є сини, розумієте, Божі. Вони Божі, але не сини. Тобто вони в такому стані немовлят, І, ну, як вам сказати, що це така сестра, що її сестрою назвати не можна, тому що вона, вся її ідеологія ближча до Люцифера, ніж до мене. Чому? Тому що вона заперечує Божий порядок, про який говориться в Римлян в 13 главі. Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога. І влади, існуючі, встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові. А ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе. Бо володарі пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятися влади, роби добро і матимеш похвалу від неї. Бо володар – Божий слуга, тобі на добро. А як чиниш ти зле, то бійся, бо недаремно він носить меча, він, бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Тому треба коритися не тільки ради страху кари, а й ради сумління. Через це ви й податки даєте, бо вони служителі Божі, саме тим завжди зайняті. Тож віддайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Отже, що ця релігійна жіночка робить? Вона хоче, щоб слуги Божі ходили без меча, і щоб злочинці на них нападали, вбивали слуг Божих. Отак ми бачимо, що відбулося в Ізраїлі. Злочинці з Хамасу напали навіть на озброєних людей, вони там танки розкорочували, як то кажуть. Повбивали всіх, кого могли. Про цивільне населення я мовчу, вони повбивали навіть солдат, там, поліцейських і так далі. І що та пані хоче? А щоб ми тих злочинців любили і благословляли. Отак вона і каже, <clears throat> що треба любити і благословляти своїх ворогів. І скажіть мені, хто їй такі думки вклав? Це явно не Бог, це є анархія, це тільки Люцифер міг прошити так мозок людини. Чому? Тому що вона буде розповсюджувати таке вчення, а воно вже дуже широко поширюється, і, ну, не тільки на території України. І ми бачимо, що ті релігійні люди роблять. Мало того, що вони не беруть зброю до рук, тут вже таке питання. Не кожна людина може ту зброю брати до рук. Вони ще рахують грішниками тих свідомих людей, які виконують писання, які беруть меча, бо так написано, що <clears throat> володар, Божий слуга, тобі на добро. Тобто це є слуги Божі, ті, хто взяли меч, йдуть захищати Божий порядок. Чому? Тому що Бог є Бог порядку.
Тут у нас на землі немає архангела Михаїла, щоб подзвонити до нього замість поліції сказати: «Міша, іди там приструни, бо маньяк вибіг». Розумієте? І вона каже, а написано в Писанні любити ворогів. Та ми любимо ворогів. Ми любимо ворогів, але більшість з них нам доводиться любити посмертно. Чому? Вони не залишили для нас іншого вибору. Як ви думаєте, той Бог, котрий сотворив світ, він любить світ, любить, а той Бог, що потопив той світ під час потопу Ною, чим він керувався? Любов'ю. Розумієте? Він керувався любов'ю до світу. Що мається на увазі? Почали такі речі відбуватися, що ці люди, які були потоплені тим потопом, не залишили Богові вибору, розумієте? Почали народжуватися велетні, всякі химери. Чому? Тому що людські сини і дочки почали вже схрещуватися, скажімо так, з якимись демонічними істотами. І ми бачимо, знову Бог поклявся, точніше, Бог поклявся, що вже не буде водою топити. То, значить, далі він вже палив вогнем Содом і Гомору. Що це стало повторюватися. Стало повторюватися, і в часи Лота ми бачимо, що коли ангели Божі прийшли до Лота, щоб сповістити його про те, що потрібно виходити з Содома і Гомору, то знаєте, що хотіли зробити ті содомляни і гоморяни? Вони просто хотіли зґвалтувати ангелів Божих. Тому що це вже була традиція, вони, жителі Содому і Гомори, і схрещувалися з тими всіма істотами незрозумілими, людиноподібними. І от Голіаф, котрий народився, той велетень, велетні були в ті часи, він теж незрозумілого був походження, але швидше за все це були якраз продукт отого божевілля, що відбувалося в Содомі і Гоморі. Тобто, коли ми вбиваємо злочинців, я ще раз хочу провести межу, то ми це робимо з великої любові до Господа і до тих людей, котрим вони хочуть принести зло. І найперше до церкви, тому що злочинці йдуть вбивати найперше віруючих. Так, дехто може сказати, це суди виливаються Божі. Не виливаються Божі суди на церкву.
А сатана просто ненавидить церкву і хоче її погубити. І <clears throat> я зараз хочу розказати ще про Авеля. Те, що Каїн вбив Авеля, хіба це був Божий суд? Це не був Божий суд. Тобто не всі вбивства це є наслідок суда Божого, а це є наслідок того, що добро себе не захищає, розумієте? Наслідок якоїсь інфантильності. Розумієте, ми як станемо всі зараз тут як Авелі і підставимо одну щоку і другу щоку, і підставимо наших дітей, і будемо дивитися, як злочинці нас вбивають, такого ніде немає в Біблії. А хтось скаже, а от написано не противтеся злому. Але в другому місці написано протистаньте дияволу. Не противтеся злому, це мається на увазі, ну, зло кругом. І якщо просто ви все своє життя акцентуєте на те, щоб шукати зло і йому противитися, наприклад, мені не подобається мер міста, і я своє життя присвячу того, щоб ставити йому палки в колеса. І я там буду йому робити різні перешкоди. Ну, тобто, от що мається на увазі. Або, наприклад, присвячу своє життя, щоб там протистояти Хамасу, або протистояти Хезболі, і буду там противитися, наприклад, мусульманам, бо вони мені не подобаються, або тому, що я знаю, що Коран то є не Божа наука, а демонічна, це є меседж, як то кажуть, послання з пекла. І я присвячу своє життя противленню ісламу, ну і що тут буде мудрого? Тобто, що мав Бог на увазі? Не вивищуйте більше Люцифера, сатану, диявола, противника душ людських, ніж Бога. Наше життя має бути посвячене не противленню сатані, а як догодити Богові. А правильно, якщо диявол приходить, то треба йому протистати і по духу, і по плоті. Отже, тій жіночці, що казала, ми повинні любити ворогів наших. Знаєте, що я побажала, щоб всі вороги, які є там в тому місці, де вона живе, повірте, там їх достатньо. Вибігли на ту вулицю і так бігли їй назустріч. Всі маньяки, всі злодії, всі терористи, російські найманці, орки і так далі. І коли я слухала недавно проповідь одного пастора з Гостомеля, ну там Буча, Гостомель, це там все поряд. Що він каже? Що орки російські гвалтували діда, навіть якому там поза 90 років, і гвалтували немовлят, таких, що до року. Тобто, розумієте, сатані все рівно фіолетово. Він прийшов вбити, вкрасти і погубити. І йому все рівно кого, коли і як.
І для того в Римлян написано в 13 главі, що ходить слуга Божий, але він не духовно каже «отойди від мене, сатана», а він бере меч, а зараз сучасний меч – це є сучасна зброя, і поражає от тих всіх, як то кажуть, бісів, що вийшли з пекла і вселилися в людську плоть. Тобто, розумієте, написано в Писанні, що кожен, хто значить, розрушить огорожу, того вкусить змій. Правильно? Коли орк перейшов російсько-український кордон, котрий поставив Бог, він перестав бути людиною, він став істотою, яка зневажає Бога, зневажає закон, і він став ціллю і мішенню. І оцей слуга Божий буде йти і нищити злочинця. Для чого? Для того, щоб встановити Божий порядок. А ви скажете, а ви його не встановите, бо кругом гріх. Так, ми його не можемо встановити всюди, але ми його хоча б встановимо на своєму участку. Тобто Бог мені не каже думати за всю планету. Але ми бачимо, що в Ізраїлі дівчина роздала автомати в своєму селі, точніше в своїй кібуці, і вони повбивали всіх напасників. Тобто Бог не призиває нікого, якби встановити світовий порядок, бо світовий порядок спочатку буде намагатися встановити Антихрист, а потім, вже коли буде міленіум, то істинний порядок встановить Син Божий Ісус, який є царем. І поки сатана не буде зв'язаний на 1000 років порядку, так і не буде. Але ми призвані для того, щоб воля Божа була на небі і на землі. Ви бачите бардак на небі, ви бачите, що по небі бігають терористи? Ні. Значить, ми повинні що зробити? Щоб був шабат шалом, щоб люди жили тут в спочинку і в мирі. А для чого? Для того молитися мало, розумієте? Поки ми ходимо в плоті і в крові, якщо би достатньо було молитися, то велася би духовна війна, але ми бачимо, що духовна війна робить свою частину, а фізична війна, тобто воїни, роблять свою частину. Ми бачимо Мойсея, ми бачимо, коли велася війна з Амаликом, і що ми бачимо? Що Аарон підтримував його руки. Так було. Недостатньо було Мойсею помолитися, а хтось скаже, що а то старий завіт. Ну добре, помоліться в Новому Завіті і ліквідуйте всі армії, ліквідуйте всю поліцію. Я, до речі, сказала тій жіночці, не закривай двері, нащо ти закриваєш? Просто проголоси духовний замок. Ну, живи по духу, що ж ти по плоті живеш? Ти така мудра, така релігійна.
Отже, кожен робить свою роботу. Є духовна брань, і вона ведеться. І вона не ведеться на показ, тому що люди, які поставлені істинно молитися, то, розумієте, якби ви почули їхні молитви, от така би жіночка почула, про що ті люди моляться, їй би просто волосся стало дибки. А про що ми молимося? Ми молимося, щоб зійшов вогонь, вогонь Божий і пожер усіх ненависників Божих. А ви скажете, як так можна? А де любов Божа? Ну, послухайте, де любов Божа? Любов Божа являється в тому, щоб воля Його була на небі і землі, а не в тому, щоб благословляти злочинців, щоб вони, як скажені пси, бігали і вбивали всіх, кого побачать. Розумієте? Я не розумію такої любові Божої, і Бог не розуміє. І ще я хочу сказати, візьмемо тих всіх людей, що в пеклі. <laughs> Ви думаєте, Бог їх не любить? Любить. Але ви скажете, а чому вони тоді в пеклі? Тому що вони не залишили Богові вибору. Бог є милостивий Бог, але Він є справедливий суддя. Так само так, ми можемо там любити, прощати, але є, розумієте, міра прощення, коли на тебе вже і на твоїх ближніх біжить чорт у людській подобі з мечем, ну, не знаю, тепер з кинджалом різати голову, то пристрелити як собаку. У цьому є вираження Божої любові. Але я кажу, хто з сектантів проповідає інше Євангеліє, ніж оце я вам кажу, то нехай ті всі злочинці і вороги Божі прибіжать на їхню вулицю, а ще краще в їхню квартиру. І ми будемо дивитися, як вони будуть гвалтувати їх, душити, вбивати, те, що от тепер робиться на Україні. І будемо дивитися, як вони будуть любити, ну, тих скажених псів. Отже, Бог є Бог порядку, і кожен, хто порушує Божий порядок, він є злочинець. До речі, в Писанні ніде не написано любити злочинців, написано любити ворогів. І я хочу зараз пояснити різницю між тим, хто такий є злочинець і хто такий є ворог. Ворог – це просто людина, яка вас не любить, але вона ще не береться за зброю, щоб вас там вбити. Або навіть вона має зброю, але не застосовує. Злочинець – це ця людина, котра вже все порушила, і це вже просто, ну, це вже загроза вашому життю пряма, розумієте? І вам що треба? Знешкодити злочинця? Тобто як? Якщо ви не маєте зброї або не можете її застосовувати, звертайтеся в поліцію, якщо це в масштабах країни, армія приміняє зброю, розумієте? Ніхто не каже, гей, Архангел Михаїл, поклич там Гавриїла, і хто там ще сьогодні на чергуванні, і нехай ангели зроблять все те, що мають робити люди. Отака то казочка малята, на тому ми сьогодні зупиняємося.